Ми так не святкуємо, як Різдво, так загальнонародно. То не дивно, бо ми ще з вами не воскресли. Але ми вже народилися. І тому народження кожного з нас – це є та часточка народження Ісуса на землі як людини, як дитини. І тому, коли ти бачиш ту дитинку, тримаєш її на руках, коли ти співаєш їй колискове, коли ти їй служиш, а вона служить тобі тим, що в природі народжується те, що прикрашає прихід цієї дитини у світ. А коли глибше починаємо розуміти, що втілення Сина Божого – це є освячення всього втіленого світу, просто всього Всесвіту, в тій малесенькій дитинці, то наскільки глибше і більше починає розвиватися творча думка і реалізуватися в ті творчі форми. Нам сьогодні дуже приємно бути тут, в культурно-мистецькому центрі Києво-Могилянської академії, знов-таки пам'ятаючи про те, що саме Петро Могила, який дуже багато зробив для української культури, хоча сам був молдаванином. Також важливо, правда? Наскільки нам, українцям, треба дбати про те, щоб ми своє зберегли. І сьогодні він був шляхетною людиною. Це він вніс слово теологія до нас. Ми ж не кажемо феологія.
Хоча Федір, а не Теодор, а теологія, бо з Риму привіз нам освіту. Так, і тут було започатковано як зразок кращих навчальних закладів теологічних. І нам дуже важливо сьогодні вертатися до теології не в буквальному схоластичному розумінні, а як до живого подиху Бога через розум людини, як живого подиху Бога через символи, через обряди, які є в церкві, в літургічному служінні, в іншому обрядовому служінні. Це все є єдиний організм, єдине ціле. Але вертаємося до Гуцульщини. Гуцульщина дуже багата традиціями. Нам дуже пощастило, що у нас на 30 років менше було москаля. Вибачте, що я так кажу, Радянського Союзу. Добре, колись, здається, в журналі «Країна», я не пригадую, хтось написав, що Галичина це є такою, тому що на 30 років було менше, ніж на Донбасі. Ми не пережили Голодомору. Того нищення українства нашими, тими ворогами. Ми не пережили нищення церков таких, як центр, схід і південь, монастирів, такої страшної зневаги, як пережила більша частина України. І тому ми не гоноримося тим, що ми це маємо, те, що ми маємо. Ми з цим щиро ділимося з українцями з усієї України, з усього світу і з усіма людьми, нагадуючи про те, що таке чи подібне було в центрі і на сході, і на півдні. І аж до самого Кавказу, в Ставрополі, в Краснодарі, і в Воронежі, і в Курську, і в Польщі, і в Румунії, і аж до Болгарії самої, де жили українці етнічно. Все це було. І це треба відновлювати. Це треба відновлювати. Відновлювати, не копіюючи гуцульську коляду, але побачивши, що є такий феномен. І ми цим живемо. Це не сценічний виступ. Ми будемо вам колядувати. Будемо вам просити Бога для вас здоров'я, благословення вам, дітям, доброї долі для дівчат і хлопців. Щоб дійсно було і в коморі, і на столі, і в господарстві, і в творчості, і в кишені, і скрізь. Це є прохання, це є молитва.
Неславні газди з гори в Карпати, ми прийшли до вас колядувати. Дошки у вирій повидлітали, врожаї з поля вже позбирали, сніжок біленький земленьку покрив, ангел нам з неба радість возвістив, радість возвістив, радійте, люди, вже язичества більше не буде. Ми коліднички, післанці Божі, гості желанні, гості пригожі, ми коліднички, з високих горів, зелених Карпат, з вільних просторів, з високих горів, широких долин, із церков Божих, світлих соборів, повеліли нам хрест церкви брати, сам Ісус Христос та й Божа Матір, святий Ніколай книги отворив, таю дорогу нас благословив. Ми ні з Персії, ні з Палестини, ми славні газди з Верховини, ми ні з Персії, царі народні, ми з Гуцульщини, слуги Господні, Божі ангели світого неба нам возвістили, що є потреба. Різдво Христове всім возвістити, Бога во Тройці возвеличити, возвеличити, Бога просити, щоби нам зволив в мирі прожити. Ви наші діти щасливо росли, а наші доньки щасливими були, а сини наші стройні зростали, мирно з армії живі вертали. Ви радість дітей, родичі мали, аби віночок на голову клали. А ви, діточки, запам'ятайте, батькам на старість добром віддайте. Ми вас вінчуєм, в полі врожаєм, на цей новий рік та й на цілий вік.
Христос рождає. Без такого колядов п'єс.